Отже, я даю вам слово, щоб е, сказати, ну, по-перше, по тому, що тероризм набирає обертів, про те, що б'ють уже всіх без розбору, навіть місцевих мешканців, навіть гірників, якби, ну, це людей, які є Донбасом, грубо кажучи, і зброї стає більше. Міліція на Луганщині каже, що ми вже не контролюємо нічого. От який вихід з цієї ситуації, фактично?
Ну, давайте так. От я дуже коротко, просто тезисно скажу, щоб ми, в принципі, дали правильну, знаєте, правильний діагноз ситуації. Отже, ми чітко розуміємо, що завдання сьогодні Кремля і Путіна – це розпалити в Україні громадянський конфлікт.
Ну, війну, будемо відверто казати.
Всі, всі роки, всі роки нас ділили на західняків, східняків, на російськомовних, україномовних, на тих, які ходять в одну церкву, тих, які ходять в іншу церкву. Зараз його завдання, оці всі відмінності, які вони там, як ті пазли, складали впродовж багатьох років, щоб вони е, стали е, такою собі громадянською війною в Україні. Отже, нам всім треба подумати, як цей сценарій е, зупинити і не дати йому відбутися. Це один момент. Другий момент, який треба враховувати, що, ну, знаєте, по-перше, е, аж не віриться, коли ти дивишся ці кадри кожного дня, що це відбувається в Україні. Що в Україні діють терористи, і це просто як якесь немов зазеркалля. Отже, вся сьогодні українська громадськість повинна підтримати антитерористичну операцію, яка відбувається на Луганщині і Донеччині. Тому що якщо там зараз не зупинити оцю терористичну діяльність бандюків, які приїхали не з України, з-за кордону, які є навіть не слов'янської зовнішності, і вони просто заточені вбивати українців і катувати їх, абсолютно.
Ну, Шахтар сказав, Шахтар, вибачте, я вас переб'ю секундочку, Шахтар сказав, пан Вовк, про те, що це були чеченці. По-друге, є інформація, є відео, як приїздили козаки, заїздили на Луганщину, як їх, перед ними їде автівка міліції з мигалками, це ранок був. І на е, вантажних автомобілях їдуть казаки. Це одне. А друге, що збирають зараз, от пишуть мешканці Краснодара про те, що там збирають людей, бойові групи, і це в основному або чеченці, або, ну, бойовики чеченці мають на увазі бойовики певних структур, і кажуть, що головне завдання, яке їм ставлять, це вбивати хохлов.
Да, так от, що сьогодні потрібно зробити, незалежно від того, якою ми мовою розмовляємо? Щоб ті люди, громадяни України, які живуть в цих неспокійних місцях, співпрацювали з українськими військовими, щоб у нас була комунікація і вони швидко передавали інформацію про те, де ці бандити дислокуються, де є осередки неспокійні, щоб українське військо могло швидко реагувати на ці всі події.
Це ось відео для заспокоєння, можливо, певного, певного числа місцевих мешканців. Це патрулювання території бійцями Національної гвардії України, які задіяні в антитерористичній операції.
От, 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 знаєте, треба, по-перше, висловити співчуття всім тим родинам загиблих українських військових.
Це в Слов'янську.
Я, насправді, мене переповнюють почуття гордості за багатьох українських військових, які охороняють землю і готові віддати своє життя за те, щоб Україна була незалежною вільною державою. Безумовно, ми також стикаємося із випадками саботажу, дезертирства. Це також є, це правда, і це показує всі, так би мовити, проблемні місця української армії, українських правоохоронних органів. Але натомість треба сказати, що антитерористична операція в Україні відбувається. І незалежно від того, що щойно в Україні відбулася революція, і, в принципі, влада тільки прийшла, вона опанувала тільки ситуацію, в тому числі і в правоохоронній системі.
І влада тимчасово, варто сказати, влада самогубців, яких називали.
А, так, але, але, ця, але ця влада зуміла на сьогоднішній день не дати в повній мірі розгорнутися сценарію Кремля. А сценарій Кремля полягав в тому, що дев'ятого травня в Києві мав відбуватися вже парад з російськими триколорами. Немає цього. І не буде цього. Залишилися певні точки, ну, звичайно, якого мали сюди привезти і посадити як е, цього, знаєте, попка-дурак, який тут мав виконувати повністю е, волю Путіна.
І з Януковичем, ви ще забули сказати. Цар Горох, одним словом.
Тому, або Гороховий цар, і це правда. Е, Тому потрібно відзначити, що все-таки е, антитерористична операція, е, хоч і з певними нюансами, але вона проходить ефективно. Проблема полягає в тому, і це також потрібно відзначити, що ми проводимо цю операцію на території України, серед українських міст, де живуть громадяни України, мирне населення, діти, літні люди. І, і те, що...
І гинуть, і гинуть мирні громадяни.
Але, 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 ми, але ми не бачимо масової загибелі українських мирних громадян, і це є дуже важливо.
Там ми не кажемо, від яких куль, але гинуть.
Безперечно, що е, завданням, в тому числі цих терористів, є сьогодні вчиняти такі теракти проти мирних громадян і видавати це, що, мовляв, це робить українська, е, українська правоохоронна система. Тому е, я вважаю, що зараз ми повинні якомога швидше локалізувати ці всі е, випадки. Е, ті, хто складуть зброю з українських громадян, можуть бути амністовані і їм сроки треба скоротити. Решта мають понести повну кримінальну відповідальність, а ті, хто будуть зброєю стріляти, мають бути ліквідовані. Оце має бути відповідь терористам. Ми маємо покласти край терористичній діяльності диверсійних російських груп на території України раз і назавжди. І, і в принципі, е, е, заспокоєння ситуації на Донеччині е, і Луганщині, воно стане наслідком стабілізації ситуації скрізь в Україні. І стане початком повернення Криму в Україну в повній мірі і відновлення контролю українською владою над Кримом. Тому що давайте не забувати, що нам ще потрібно повертати Крим.